Терор. Минулого вечора росіяни обстріляли теплоелектростанцію. Пошкоджень зазнало обладнання. Щойно обстріл припинився, енергетики взялися ліквідовувати його наслідки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Попри обстріли, Україна готується до опалювального сезону. Одна з приватних паливно-енергетичних компаній імпортувала з Польщі перші сорок тисяч тонн вугілля. За словами її гендиректора, усього у планах доправити близько двохсот десяти тисяч тонн цього палива для проходження зими. Аби дослідити цю тему, долучаємо до нашого ефіру Івана Плачкова, міністра енергети, палива та енергетики тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, дві тисячі п'ятого і дві тисячі шостого років, президента Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Ой, та це, знаєте, те, чого нам трохи не вистачає.
Дякуємо.
Вже, вже прийшла така пора, скоро листопад. Хоча е, треба подякувати, е, як то кажуть, матінці природи за таку поки що теплу доволі осінь. Е, двісті десять тонн, двісті, двісті десять тисяч тонн е, вугілля нам знадобиться, кажуть, аби вистачило на опалювальний сезон. Наскільки точна ця цифра?
Ні, це, це дуже невелика цифра на опалювальний сезон. Ну, ми будемо його називати осінньо-зимовий максимум. Чому? Тому що опалювальний сезон уже почався, і опалювальний сезон мається на увазі теплопостачання, а вугілля купується для теплових електростанцій, які виробляють електроенергію.
Угу.
І е, за період осінньо-зимового максимуму ці електростанції, як правило, спалюють, ну, думаю, до двох мільйонів тонн. Е, це, це вугілля потрібно, треба накопичити до початку осінньо-зимового максимуму десь півтора мільйона, там, ну, мільйон триста, і враховуючи поточну, поточний видобуток, е, за оцей період спалюється десь до двох мільйонів тонн. Це зараз, коли споживання дуже е, невелике. Тому воно, це, це вугілля, вугілля власного видобутку в основному України, і, і по, по, в літній період спалюється мало і накопичується, а те, що не достає, то компанії купують. Вот і ДТЕК вот, купили, заключили контракт з Польщею на двісті тисяч тонн, і електростанції ДТЕКа, вони, в принципі, вони будуть забезпечені вугіллям. Но беспокоїть ситуація з Центренерго, у якої немає контракту, і незрозуміло, коли це буде цей контракт, це ж треба проводити тендери е, і так далі. А там електростанції без вугілля. І ми знаємо, е, що в минулих роках ДТЕК купував для Центренерго вугілля, не, не, не завжди Центренерго як державна компанія, вона розраховувалася. І ми знаємо, що там ситуація складна в Центренерго не тільки з точки зору накопичення палива, але там за, ну якщо мені пам'ять не зміняє, то за чотири роки останніх змінилось шість керівників. Тому що Центренерго підпорядкована сьогодні фонду держмайна. Ну, я не розумію трохи, де фонд, де енергетика, ну і так далі. От там ситуація така складна. Ну, я думаю, що е, будуть прийняті якісь рішення, і електростанції Центренерго будуть працювати.
Пане
А стосовно зменшення видобутку українського вугілля, воно ж почало зменшуватися не два роки тому, а ще з дві тисячі п'ятнадцятого. В чому причина головна? Це в основному пов'язано із російським вторгненням чи є інші підводні камені?
Ні, ні. Ну, е, зменшення видобутку українського вугілля почалося ще в дев'яностих роках.
Або так.
Е, чому? Тому що, е, по-перше, були кризи в енергетиці, і е, були неплатежі, і енергетики не могли розраховуватися з вугільної галузі. І тому не було коштів на відкриття нових лав, не, не, не було коштів на реконструкцію, модернізацію. І десь Україна е, видобовувала, ну, десь на дев'яності роки було сто двадцять, там, сто тридцять мільйонів тонн, а зараз ця, ця цифра там, ну, максимум п'ятнадцять, і то, і то в такі кращі роки. Це, це було поступово. Ну, по-друге, з п'ятнадцятого-шістнадцятого року, е, ну, якби ми прийняли таку програму по скороченню е, використання вугілля. Е, е, я вважаю, вона помилкова, тому що, наприклад, Польща це не робить, інші країни не роблять. Е, Німеччина повертається до вугілля і зараз купує в великих обсягах. Ну і напередодні е, повномасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо дев'ятнадцятий, двадцятий, особливо двадцять перший рік, коли була така політика, теж незрозуміла, ми, ми купували електроенергію в Росії, купували в Білорусі в великих обсягах, і пам'ятаєте цей скандал з законодавством, який е, дозволяв це робити. Е, а, а це означає, що ми купуємо електроенергію, купували в Росії і в Білорусі на рік десь близько до мільярда доларів, при тому, що наші електростанції не працювали, ми їм не платили гроші, а вони не платили угольщикам, ну і так далі. І тому от, от дуже багато ще таких процесів.
які, які не, не сприяють е, стабілізації по е, видобутку е, вугілля. І сьогодні ми знаємо, на ринку електроенергії дуже величезні борги. Ну, вони е, десь на, на рівні там десятки мільярдів. Там е, Укренерго там він двадцять мільярдів, Укренерго він тридцять мільярдів. Ну, коротше, там такі, е, такі борги, які вони, вони просто не дають можливості працювати як в цілому енергоринку, так і е, компаніям. Тому дуже багато проблем, но, але я, я, я вважаю, що цей осінньо-зимовий максимум, значить, він, ми пройдемо, будуть прийматися рішення в ручному такому режимі, як минулий е, рік. Ну, а потім уже, я думаю, що в, на, в наступному році, чи вже після е, закінчення війни, вже будемо наводити порядок і на енергоринку, і, і, і в компаніях.
Зрозуміло, що ж, насправді дуже багато після закінчення війни у нас буде роботи і е, е, місць, де треба навести порядок. Дякую вам, що знайшли час долучитися, поспілкуватися. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Іван Плачков, міністр палива та енергетики України, президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Спасибі.